Привіт! Ви на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні ми зануримось у світ домашнього господарства та розглянемо його важливу роль як власника ресурсів і активного споживача на ринку. Ця тема є ключовою для розуміння основ економіки та управління власними фінансами. Тож, поїхали! Але перед початком підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео і не забудьте про коментар. Що ж таке домашнє господарство? Домашнє господарство – це група людей, які проживають разом, ведуть спільне господарство, об'єднують свої доходи та витрати для задоволення спільних потреб. Це може бути сім'я, але також і кілька друзів, які живуть разом, або навіть одна людина, яка веде господарство. Кого можна вважати домогосподарством? Як ви вже зрозуміли і почули від мене, домогосподарством може бути сім'я, тобто подружжя з дітьми або без, батько і мати з дитиною, дітьми. Може бути пара, дві людини, які проживають разом та ведуть спільне господарство. Може бути група осіб, наприклад, студенти, які знімають квартиру та спільно оплачують витрати. Домогосподарством може вважатися і самотня людина, яка самостійно забезпечує свої потреби та приймає економічні рішення. Головна ознака – це спільне проживання та об'єднання ресурсів для ведення господарства. Домашнє господарство часто є власником різноманітних ресурсів. Право власності включає в себе три ключові елементи. Це право користування, тобто право використовувати майно за його призначенням, наприклад, жити в квартирі, їздити на автомобілі. Це право володіння, тобто фактичне утримання майна, наприклад, ключі від квартири, документи на автомобіль, які завжди ми маємо при собі. Також це право розпорядження, право визначати юридичну долю майна, наприклад, продати, подарувати, здати в оренду. Розуміння цих елементів допомагає нам усвідомити свої права та обов'язки щодо власного майна. Власність відіграє важливу роль у нашому житті і в житті домогосподарства. Вона забезпечує нам ряд таких факторів, як, наприклад, матеріальна основа для задоволення потреб в житлі, харчуванні, одязі. Наша власність – це наша фінансова стабільність у вигляді заощаджень, інвестицій або майна, яке ми можемо продати в разі необхідності. Власність – це наша незалежність, можливість самостійно приймати рішення та не залежати від інших у забезпеченні базових потреб. Власність – це можливість передати щось у спадок, можливість забезпечити майбутнє своїх нащадків.
Домашнє господарство володіє різноманітними ресурсами, які можна поділити на людські ресурси – це праця членів домогосподарства, їхні знання, навички та час, це фінансові ресурси, це грошові кошти у вигляді зарплати, пенсій, стипендій, доходів від підприємницької діяльності, заощаджень. І це матеріальні ресурси, це сама нерухомість, наприклад, квартира, будинок, земельна ділянка, це рухоме майно, автомобіль, побутова техніка, меблі, це продукти харчування, які теж кожна з родин, кожне домогосподарство мають. Ефективне управління цими ресурсами є запорукою добробуту домогосподарства. Доходи домогосподарства – це всі грошові надходження, які отримують члени домогосподарства. Основними джерелами доходів є заробітна плата, пенсії та соціальні виплати, стипендії, які отримують студенти, доходи від підприємницької діяльності, доходи від здачі майна в оренду, дивіденди та відсотки за вкладами. Витрати домогосподарства – це всі грошові кошти, які витрачаються на задоволення потреб. Основними видами витрат є витрати на харчування, на комунальні послуги, на оренду різних об'єктів, які нам потрібні, гараж, наприклад, для автомобіля. Це витрати на транспорт, одяг, взуття, на медичне обслуговування, освіту, розваги та виплату кредитів. Різниця між доходами і витратами формує бюджет домогосподарства. Якщо доходи перевищують витрати, то утворюється заощадження. Якщо витрати перевищують доходи, то виникає дефіцит. Згадаємо про важливий закон Енгеля. Це економічне спостереження, яке стверджує, що зі зростанням доходів домогосподарства частка витрат на продукти харчування зменшується, а частка витрат на інші категорії товарів і послуг, одяг, житло, відпочинок, на освіту, вона зростає. Це означає, що бідніші домогосподарства більшу частину свого бюджету витрачають на їжу, а заможніші – на більш різноманітні потреби. Хочу сьогодні дати вам декілька порад, як планувати бюджет домогосподарства. Ефективне планування бюджету допомагає контролювати фінанси та досягати фінансових цілей. Назву 7 корисних порад. Перше – це необхідність вести облік доходів і витрат. Регулярно записуйте всі свої надходження та витрати, щоб мати чітке уявлення про фінансовий стан.
Наступне. Визначайте свої фінансові цілі. Сформулюйте конкретно короткострокові та довгострокові цілі, наприклад, купити нову техніку, відкласти на відпустку, придбати житло. Складіть бюджет – це наступний важливий елемент. Розплануйте свої витрати на місяць, враховуючи обов'язкові платежі та бажані покупки. Також, щоб бюджет домогосподарства був правильним, регулярно відстежуйте виконання бюджету. Порівнюйте фактичні витрати з запланованими та аналізуйте відхилення. Створіть обов'язково резервний фонд. Відкладайте частину доходу на непередбачувані витрати, наприклад, ремонт якоїсь техніки, автомобіля, на лікування. Переглядайте та коригуйте бюджет. Регулярно аналізуйте свої бюджети, витрати, вносьте зміни відповідно до нових обставин або цілей. І навчіться заощаджувати. Шукайте можливості зменшити непотрібні витрати та оптимізувати свої покупки. Згадаємо також декілька порад, які будуть вам в нагоді, коли ви виступаєте в ролі споживачів. Як бути грамотним споживачем? Бути грамотним споживачем означає робити обдумані та вигідні покупки, захищати свої права та відповідально ставитися до використання ресурсів. Дам декілька порад. По-перше, плануйте свої покупки. Перед походом до магазину складіть список необхідних товарів, щоб уникнути імпульсивних покупок. Порівнюйте ціни та якість. Не поспішайте купувати перший ліпший товар. Порівняйте ціни в різних магазинах та зверніть увагу на якість продукції. Обов'язково читайте відгуки та характеристики товарів. Перед покупкою ознайомтесь з відгуками інших покупців та детально вивчіть характеристики того чи іншого товару, який хочете придбати. Звертайте увагу на умови гарантії та повернення. Переконайтеся, що продавець надає гарантію на товар, і ознайомтеся з умовами повернення у разі виявлення дефектів. Будьте обізнані щодо своїх прав, а права споживача в нашій державі захищені. Знайте свої права та вмійте їх захищати в разі порушення. Ну що ж, сьогодні ми дізналися багато цікавого про домашнє господарство, як власника та споживача. Розуміння цих основних принципів допоможе вам краще управляти своїми фінансами і приймати обдумані економічні рішення та підвищити свій рівень фінансової грамотності. До зустрічі на наступних відеоуроках.